Перерву в місяць оголошено в судових слуханнях у справі Сергія Одарича. Тільки 4 жовтня в Шевченківському райсуді Києва почнуть допитувати перших потерпілих і свідків у справі. Нагадаю, колишньому міському голові Черкас інкримінують незаконне звільнення шістьох чиновників і невчасне поновлення їх на посадах. Усі звинувачення сам Сергій Одарич називає маразматичними і надуманими. Аргументи сторін у Вікторії Курченко.
Незаконно звільняв і вчасно не поновлював. Понад годину прокурор зачитує обвинувальний акт Сергію Одаричу. За ним три заступники і стільки ж працівників мерії не догодили міському голові, бо не хотіли виконувати його вказівок і не поділяли його поглядів.
Звільнення моє відбулося вже не вперше в міськвиконкомі. Я, на жаль, вже був п'ятим по рахунку після того, як прийшов до влади 17 листопада 2006 року міський голова. І від цього часу розпочалися масові зачистки працівників.
Потерпілі вимагають від Сергія Одарича грошової компенсації у понад 800 тисяч гривень. Сам обвинувачуваний наполягає, законів не порушував, заступників звільняв не він, а міська рада. Решта залишилися без роботи, бо виконували її неякісно. Це засвідчують акти службових перевірок.
По всіх звільненнях лунає формулювання з метою, ну, діючи умисно, звільняючи людей з метою призначення іншої особи. В жодному випадку не наводиться жодного факту призначення іншої особи, не вказується, що це за особа. Те саме стосується і абсолютно недоведений умисел, скажімо, по невиконанню рішення судів. В більшості випадків ці рішення судів не можна виконувати.
У міській і обласній прокуратурах неодноразово бралися за всі ці справи та досі криміналу в діях Сергія Одарича не знаходили. Аж поки депутати у квітні не оголосили йому імпічмент. Тоді й почалося кримінальне переслідування. Нині ж державний обвинувач не каже, якого покарання вимагатиме для колишнього міського голови Черкас.
Я не можу вам сказати, скільки.
Ну, стаття передбачає які?
Законом передбачено до 8 років позбавлення волі. Яке буде покарання, це буде визначено за результатом судового слідства і за результатом того, як буде в кінці кінців відбуватися це судове слідство.
Потерпілих і свідків у справі почнуть допитувати 4 жовтня. Сергій Одарич обіцяє, що тоді справа розлетиться на друзки. Вікторія Курченко, Василь Саєнко із Києва для ВІККА Новин.